Чому сучасні чоловіки нехтують правилами етикету? Ой, дякую. Все ж таки галантні чоловіки існують.
Зовсім просто бути галантним чоловіком і вишуканою жінкою, якщо завжди і всюди дотримуватися гарних манер. Тож поїхали.
Головне правило – не поспішати.
В дуже низькі машини жінкам дозволяється сідати навіть ось так.
Аби вийти із автомобіля, спочатку потрібно сісти на край сидіння, потім опустити одну ногу на землю, хоча можна одразу й дві, і вийти. Дякую.
Якщо водій жінка, дверці відкриває зсередини салону, проте робити це не обов'язково для всіх пасажирів. Такий жест обов'язковий для людей літнього віку. Почесне місце в авті знайомого біля водія, тому якщо вас двоє, ви і ваш друг водій, ввічливо займати саме це місце. У службовому автомобілі або таксі почесне сидіння по діагоналі від шофера. Очевидно, саме тому за правилами етикету жінці варто запропонувати саме це місце.
В автівці також не забувайте про правила етикету. Не відволікайте водія, не вказуйте дорогу, якщо того не просили. Усі цікаві історії залишайте поза межами автомобіля. І пам'ятайте не тільки про етикет, а й про безпеку.